Привіт! Сьогодні ми поговоримо разом з Данилом на тему проблеми української молоді. Данило, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які виклики стоять сьогодні для нашої молоді?
Ну, дивися, тих викликів таких досить багато, але, думаю, найчастіша проблема це виникає в підлітків і молоді нашої української, це куди поступати після 10 або 11 класу. Ну, то зараз я навіть цим питанням задався, ну, просто я зараз такий час, куди, ну, треба думати, куди поступати, і то таке питання дуже, дуже актуальне.
Як ти вважаєш, те, що зараз повномасштабне вторгнення, як це впливає на ментальний стан всіх людей, хто здає зараз якісь іспити і думає над своїм майбутнім загалом?
Ну, думаю, наша Україна трохи постаралася для того, бо зробили НМТ замість ЗНО, але водночас то набагато важче через те, що НМТ це здавати в один день 4 чи 5 предметів. І, ну, кажуть діти, що важко переключатися з одного на друге. Але ЗНО важче через те, що там, наприклад, 60 питань з історії чи з математики, а в НМТ 30 тестових.
Ну та, ну тут ще інша сторона медалі, те, що я зараз одинадцятикласниця, і коли були відключення світла, було тяжко готуватися. При тому в плані, що в мене зараз майже все онлайн, і, тож коли немає світла, немає можливості займатися, і це ще нагнітає на ментальний стан. Як ти думаєш, як зараз почуває себе молодь України?
Ну, залежно дивитися, де, як і коли. Ну, то таке спорне питання.
Ну, наприклад, як зараз себе почуваєш ти?
Я себе відносно, ну, не відносно, дуже класно почуваю через те, що я зараз поступив в учнівське самоврядування, в мене в школі дуже мені цікаво, мені дуже подобається моя школа, мій клас, мені все подобається. Ну, все, що ми діємо в школі, це дуже класно, але, бо я там більшість дня проводжу. Ну і все.
Я знаю, що ти ходиш в молодіжний центр, і як це на тебе впливає?
Думаю, мене молодіжний центр підготував як в командній роботі, так і в лідерських здібностях. Через те, що навіть коли я прийшов в учнівське самоврядування, то діти не дуже були научені. А ось я прийшов і я зразу накидав теми, як згуртуватися, різні заходи, ну, вже, ну, цього наступний тиждень у нас буде вже захід для 4 класів. І дуже багато роблю в учнівському самоврядуванні, я дуже там активний. Мені сьогодні завучка наша говорить: ой, Данило, я тебе вже боюся з своїми такими <laughs> ідеями.
Гаразд. А що ти робиш, щоб себе підтримувати зараз в цей час? Можливо, в тебе є якісь звички? Як ти починаєш свій день, можливо, в тебе є план?
Ой. Плану такого ніякого нема. Ну, залежно від того, як я...
Який в мене буде день? Наприклад, як в мене рано, мені треба встати, поїсти, вмитися, погодувати папугаїв своїх. Ну й саме звичайне, і зібратися, вийти до школи, а ще з Мартюк трошки там важко добратися.
Я розумію. До речі, ну так як зараз повномасштабне вторгнення, то у всіх підлітків як зросла така національна свідомість, і вони почали робити багато проєктів. Я зараз знаю, що дуже багато можливостей для підлітків, різних ініціатив. Я знаю, що ти брав участь в проєкті «Антибулінг». І скажи, будь ласка, як ти це реалізовував, хто тебе підтримував?
Антибулінг проект був заснований від УАЛу. Це до нас приїжджав тренінг. Після цього тренінгу ми мали зробити на дві команди. Ми поділилися на дві команди після того, і кожен заснував по своєму проекту. Я не пам'ятаю, який другий проект, але в мене точно був антибулінг. Перший у нас був лідер Аня, це була теж така відвідувачка молодіжного центру. Але потім перейшов я до того. Ми провели 2 чи 3 лекції по школах. Дітям, здається, було все сподобалося. Ми залучали психологів від ЮНІСЕФу. Це до нас приїжджали, ми їхали в сусіднє село, і в нас одне в Стрию, одна лекція провелася. Все успішно провелося. Потім ми поїхали на форум, там, де я багато з друзями набрався різного досвіду. Ну, класно ми провели час, і за той проект, думаю, ми комусь допомогли.
Це чудово. А як ти гадаєш, як саме ви вплинули на свідомість молоді?
Думаю, молодь не дуже знає, як поводитися під час булінгу. Не знала до нашого тренінгу, але після цього надіюся, що комусь допоміг з нашими тренінгами. Ну, там багато було питань, то можна говорити, то окрема тема для цього.
І взагалі ця тема проєкту твого, вона дуже актуальна зараз, бо як повномасштабне вторгнення, то зараз діти стикаються з булінгом і через мову, і взагалі всі інші аспекти, які завжди діти булили інших дітей. Тому це справді актуальна тема. Молодець.
Дякую.
Гаразд, давай повернемося до теми навчання. Скажи, як ти гадаєш, держава якось допомагає в плані емоційного і навіть можливостей для молоді вчитися нормально під час війни?
На рахунок інакших школ не можу сказати, але на рахунок моєї школи, боже, це найкраща школа у світі, як для мене. Через те, що вона деколи допомагає відволіктися учням, вона залучає всіх дітей для якоїсь активностей, якихось навичок навчає в різні тренінги. Ну, я, наше учнівське самоврядування, наш президент, наш всі міністри, всі це все проводять. І воно деколи відволікає, але відволікання деколи дуже потрібне для навчання, бо потім набагато краще.
А ти в 9 класі, так?
Так.
Так, я вчуся дистанційно в своїй школі, і я помітила, що і наші вчителя теж дистанційно стараються якось, ну, тримати школу вкупі, щоб школа продовжувала існувати. Нам часто роблять якісь заходи, де нагадують, як було життя в минулому, показують всякі наші фотки там. І реально вони нагадують нам про минуле і кажуть, що все це ще буде. Ну, тобто зараз школи взагалі, мені здається, працюють дуже добре, тим паче, ну, моя школа, так як і не існує тепер фізично, вона тепер є онлайн, але вона все робить для того, щоб діти, які в першому класі навчаються онлайн. Я думаю, це дуже тяжко в першому класі, це ж не пройдевши етап соціалізації. Тому це, мабуть, тяжко, але вони все роблять, щоб дітям було окей.
Класно, класно.
А як ти гадаєш, як ви, молодь, ми <laughs> можемо впливати на суспільно-політичне життя в Україні?
Ой, наскільки я чую від старших по новинах, що молодь – це наше майбутнє, і молодь має потім відбудовувати Україну, оскільки у нас після повномасштабного вторгнення дуже багато всяких постраждалень, ну і всякого такого. Так що думаю, що молодь по-любому колись допоможе Україні.
До речі, ти згадував вже про УАЛ. Ти можеш про нього щось більше розказати, що вони роблять?
Ой, УАЛ класний такий чи проект, чи це... Ну, академія, це академія. Вона, знаю, що вона з 7 по 10 ранку. Це, тобто, треба прийти в 7 ранку і там займатися з різними. Там вони навчають різних лідерським навичкам. Я знаю, навіть спортивним навичкам. Там до нас приїжджали дві дівчинки з УАЛу, вони нам розказували, як вони бігають, стрибають, різним спортом займаються. І вони дуже гарно відгукуються за УАЛ. Але і одночасно вони і то, і то роблять, і ну, дуже активно, дуже класно. І ти там з класними навичками виходиш звідти.
Так, ну якщо згадати, що це взагалі таке, УАЛ – це як коли ви не знаєте, що вам робити в цьому житті, ви берете один рік як breakout, і ви просто один рік навчаєтеся всьому, що можна. Ви відпрацьовуєте звички, там і психологічні, у вас купа лекторів, взагалі це дуже класна можливість для людей. І вони ще влаштовують різні тренінги, різні проєкти, як, наприклад, я брала участь в проєкті, який допоміг реалізувати мій майбутній проєкт. Тож це дуже класна ініціатива і класна взагалі організація. А до речі, ти б хотів поступити в УАЛ і провести рік там?
Ой, та звичайно би хотів. Та там по відгуках там настільки класно, що там хто би не хотів, навіть такої людини не знає.
Але я знаю, що там, ну, дуже великі вимоги, наприклад, там треба пробігти марафон до того, поки ти подаєш заявку, тобі треба пробігти марафон 50 кілометрів. Ти би, як ти думаєш, ти би зміг?
Ну, залежно, чи є там якісь часові рамки. Ну, думаю, зміг, звичайно.
Та, ну ти плануєш чи поки що думаєш, чи ні?
Ну, поки що думаю.
Гаразд. Данило, дуже тобі дякую за розмову. Я дізналася багато чого для себе, і я думаю, це було дуже інформативно. Дякую.
Тобі теж дякую, все.